19 червня – Всесвітній день дитячого футболу, тож поговоримо про нього. Ти любиш спорт? Ні, я люблю футбол. А що, футбол – це не спорт? Ні, футбол – це життя. Так кажуть ті, хто полюбляють футбол. Дитячий футбол чим раніше, тим краще. Ще донедавна вважали, що оптимальним віком для занять футболом є 5-6 років, але все більшої популярності набирають футбольні школи, де дітей починають тренувати від 2,5-3 років. Кожен сприймає це по-різному. Дехто говорить, що дитині ще зарано займатися у такому віці, інші, що у дитини нічого не буде виходити та вона отримає перші розчарування і так далі. Тому спробуємо розібратися і пояснити, чому дійсно так важливо тренувати змалечку. Перші роки життя дитини є найважливішими в її розвитку, адже саме в цей час формується здатність до спостереження, координації, рівноваги у просторі і часі. Маленькі дітки дуже енергійні, усе сприймають як веселу гру, вони є щирими та відвертими. Активність і цікавість – основні рушії в цей період у вивченні навколишнього світу. Віддаючи дітей у спортивну школу або секцію для дошкільнят, не варто боятися серйозних фізичних навантажень, адже більшість вправ відбувається в ігрових формах, які спрямовані на загальний розвиток дитини, вчать слухати, думати. Дитина отримує радість і позитивні емоції, виходить з тренування щасливою і біжить до батьків, щоб поділитися своїм успіхом. Заняття футболом у 2-3 роки сприяють також кращій адаптації малюків до дитячого садочка, адже діти вчаться комунікувати та взаємодіяти зі своїми однолітками, отримують навички активного спілкування, вміння домовлятися тощо. Варто згадати, що ще донедавна побутував стереотип, що футбол грають лише хлопчики, але сьогодні жіночий футбол активно набуває все більшої популярності, тому багато дитячих футбольних клубів запрошують на тренування маленьких красунь. Однією з особливостей розвитку малюків до 5 років є швидка поява зацікавлення чим-небудь, бажання діяти і водночас швидка зміна об'єкта уваги. Тому заняття футболом для дітей цього віку передбачають різноманітність вправ, варіацію форматів спілкування і обов'язкову мотивацію. Повноцінні тренування у дошкільнят здатні провести лише тренери з досвідом і справжнім педагогічним талантом, адже тут потрібна велика витримка, терпіння, гнучкість і справжня любов до своєї справи та дітей. Якщо ваш малюк енергійний, життєрадісний, непосидючий, надзвичайно допитливий і дуже любить комунікувати, відведіть його на футбол ще змалечку, адже тут ваша дитина навчиться працювати у колективі, зміцнить своє здоров'я, знайде нових друзів, отримає хороший спортивний розвиток, гарно і весело проведе час, а ви під час тренування отримаєте масу задоволення, спостерігаючи, як він робить Перші футбольні кроки. Дайте шанс своїй дитині знайти справжнє захоплення і полюбити спорт ще з віку підгузників. Дякую вам за увагу!